Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо аналізувати хайпову тему інвестицій в Буковель, в котеджі, апартаменти, апарт-готелі. Чи дійсно ви, як інвестори, можете очікувати на десять, п'ятнадцять, сімнадцять і вище відсотків прибутковості в доларах у році? Чи є там пов'язані ризики, які потрібно нам, як інвесторам, обов'язково враховувати в своїй моделі при виборі цих інвестицій? Які податки вас очікують після того, як ви зайдете в цю інвестицію? А також, можливо, найцікавіше, яка дійсно реальна прибутковість є в інвестора в Буковелі, не зі слів тих, хто вам намагається продати інвестицію, а реального інвестора, який дійсно інвестував і отримує прибуток в дві тисячі двадцять другому та в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо вам цікаво, поїхали! Ну і вже традиційно, як і в кожному відео, перед тим як почати, я хочу подякувати всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність. На жаль, деяких з них ми втрачаємо, і це найкращі з нас. А також дякуємо тим, хто донатить і підтримує тих, хто на передовій. Будь ласка, продовжуйте, а також в описі до цього відео буде ще один з чергових зборів. Якщо у вас є можливість, то долучайтесь. Відразу зазначу, щоб було розуміння, з якої точки зору я аналізував ці інвестиції. Для мого клієнта, який має бажання вкладати пасивно, в нього приблизно мільйон доларів, він не резидент, і він якраз обирав між інвестицією в квартиру в Київ чи в кілька квартир, і ось цією пасивною інвестицією в Буковель. І була суто аналіз, мій проводився для цієї мети, але в зв'язку з тим, що мені видалось ця тема досить цікавою для багатьох інвесторів, я вирішив поділитись деякими узагальненнями, які, можливо, для вас також будуть цікаві. Отож, ми бачили з багатьох постерів, реклам і в Ютубі, і в де завгодно про те, що ви можете вкладати навіть від десяти тисяч доларів в такого роду нерухомість, апарт-готелі у Буковелі чи в загалом в Карпатах і, можливо, навіть в інших містах, і отримувати прибутковість дев'ять-п'ятнадцять відсотків річних саме в доларах. Чи дійсно це так? Будемо розбиратись. Ось ще один постер, який нам говорить взагалі про сімнадцять відсотків річних з котеджів у Буковелі, при тому не маючи своєї каналізаційної системи. Тим не менш, є також готелі, які є досить капітальними. Якраз один з таких був аналізований мною. Це йдемо про готель безпосередньо на території Буковелю. Тому тут є дійсно варіанти і різниця між об'єктами нерухомості досить серйозна. Також є готелі, які не в самому Буковелі і навіть не в Поляниці, а за межами, які також мають досить і досить значну ціну вартості метра квадратного, але які обіцяють абсолютно пасивну можливість заробляти ем, досить високу ем, прибутковість.
Отже, в моєму випадку ми дивились на готель Glacier, який безпосередньо в Буковелі. Ціна за метр квадратний там коливається від чотирьох з половиною до п'яти майже з половиною метрів квадратний. Там обіцяють шістсот доларів за метр квадратний прибутковості від здачі вже чистої після сплати всіх а, необхідних платежів. І введення експлуатації першої черги буде в цьому році, там буквально за кілька місяців, хоча це завжди більш оптимістичні прогнози, тобто до кінця року вони вже хочуть в цьому сезоні приймати гостей. Також ми аналізували комплекс, який трішки далі, але теж безпосередньо близькості від курорту Буковель. В котеджах там вже йде зовсім інша ціна, майже вдвічі дешевша, але й прибутковість, відповідно, теж буде значно менше порівняно із тим об'єктом, який безпосередньо за сто метрів від витяга знаходиться. Ну і, як вже зазначав, загалом за межами Буковелю, але в досить непоганій інфраструктурі. Це можна також бачити, є цінники, які там близько п'яти тисяч доларів майже за метр. Тим не менше, для нас, як інвесторів, що ми повинні звертати увагу при виборі таких об'єктів інвестування? В першу чергу це те, яку нам обіцяють прибутковість. Тому що, по суті, нам не важливо, чи метр квадратний коштує п'ятсот доларів, чи п'ять тисяч доларів. Нам важливо, скільки ми отримуватимемо як інвестори з вкладеного одного долара. І в даному випадку ті об'єкти чи комплекси, які ми розглядали, всі пропонували більшу, ніж десять відсотків прибутковість, але жоден з них, звичайно ж, не гарантує цю прибутковість ні десять, ні нижчу відсотковість. Тобто вони говорять, так, вона залежить від завантаженості, але ось дивіться, в нас є досвід, і там ми отримували п'ятнадцять, двадцять навіть відсотків прибутковості. Є вже далі, якщо ви йдете, а з чого складається прибутковість, важливим чинником прогнозована заповненість цього чи іншого готелю, готельного комплексу, чи котеджу, чи апартаментів. І тут часто в буклетах, знову ж таки, чи розрахунках, які вам надають управляючі компанії чи забудовники, залежно від того, як ви інвестуєте, в який спосіб, через кого, вам говорять про шістдесят, деколи сімдесят відсотків заповненості, що це їхній прогноз. Чи дійсно так буде в реальності, важко сказати, тому що дві тисячі двадцять другий, двадцять третій роки, та й двадцять перший, <laughs> і двадцятий, по суті, кожен з них він дуже сильно відрізнявся. Там був ковід, потім постковідний бум, були туристи з арабських країн, потім були події, пов'язані з широкомасштабним вторгненням русні, і зовсім інший ландшафт і тип туристів, тобто лише внутрішні, по суті, туристи, які збільшились в рази в порівнянні з попередніми роками. Тому яким буде двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки, по суті, мало хто може вам відповісти з впевненістю, адже великою мірою це теж залежить від нашої перемоги, руху в Європейський Союз, нових іноземних туристів та локальних туристів, які, можливо, будуть повертатися, а можливо, ні з європейських країн.
Також важливо нам дивитися, яка саме кореляція між виручкою і витратами. Тут треба розуміти просто для себе, що загалом, якщо готель заробляє, то він буде ділитися з своїм прибутком із управляючою компанією, тому що це її бізнес, по-іншому не буває. Також він буде втрачати готель на тих, хто приводить до нього гостей, тобто чи то агентів, чи то сайти бронювань. Плюс дуже складно проконтролювати реальність оцих витрат, які будуть в подальшому протягом діяльності готелю вам управляюча компанія вказувати у роздруківках, де буде зводитись ваш інвестиційний прибуток і фінансовий результат загалом готелю. Ціна за метр квадратний теж важлива річ, <laughs> на яку треба звертати увагу. Зараз в самому ось центрі безпосередньо курорту, там, де ціни вже приблизно до п'яти тисяч доларів, що є досить-досить е, значною ціною. Порівняємо ще в подальшому, з чим можна порівнювати такі ціни. Дата введення в експлуатацію, очевидно, що е, чим ближче ця дата до того, як ви почнете заробляти вже як інвестор, тим краще, але відповідно там ціна теж може варіюватися. І важливий попередній досвід, чи цей забудовник будує перший об'єкт, чи він вже мав безпосередньо досвід і будівництва, і подальшого управління або здачі в управління своїх об'єктів, та які є джерела фінансування. Тому що якщо є один власник і ви там міноритарний інвестор, то знову ж таки можуть бути додаткові ризики. Ось, до прикладу, є розрахунок одного з готелів, який ми розглядали, і там йшла мова про те, що на кожен квадратний метр прогнозується шістсот доларів прибутку, але при цьому вартість метра якраз становить приблизно чотири тисячі вісімсот доларів, окупність вісім років. Ну, ось такі оптимістичні прогнози при заповненості шістдесят відсотків гостей. Реальний кейс інвестора, про який я говорив, доводить, що навряд чи можна досягнути ось такої прибутковості, яку прогнозують, і в дійсності ви отримуєте сім-вісім відсотків, якщо взяти двадцять другий рік, і, можливо, трошки більше, якщо говорити про двадцять третій рік. В даному випадку був кейс, коли інвестор інвестував з ціною за метр квадратний дві тисячі доларів. Готель був не супер великий, там, мені здається, до ста номерів, і ціна одного готельного номера дев'яносто одна тисяча доларів. При тому ця ціна вже була на етапі, коли до введення експлуатації готелю залишалось буквально два-три місяці, і це було буквально перед початком широкомасштабного вторгнення, де якраз і був цей постковідний бум, де були потім в подальшому те, що ми згадали, обмеження на виїзд за кордон і великий внутрішній потік туристів. І ось реальні цифри, які отримали Прибутки ці, цей інвестор. В двадцять другому році ця цифра становила майже сім тисяч доларів за дванадцять місяців, і в двадцять третьому вже за вісім місяців фактично та ж сама цифра, тобто очевидно, що тут може бути прибутковість навіть більше десяти відсотків. Чи для нас така прибутковість достатня? Треба зважати на ризики. І в першу чергу, який в нас тут ризик я бачу, це те, що ваше право власності буде досить обмежене. Так, вам реєструють об'єкт нерухомого майна на ваше ім'я в більшості випадків, чи то котедж, чи то апартаменти, але ви не можете, наприклад, самостійно розпоряджатися і змінити управителя. В деяких випадках ви зможете самостійно, наприклад, там проживати, але ви будете платити за утримання, по суті, цього майна, і у вас буде досить низька ліквідність, що є значним мінусом. Чи то на етапі, коли ви захочете вийти з цієї інвестиції через десять років, чи навіть коли це буде досить ранній етап, ви можете, звичайно, продати цей апартамент як будь-який об'єкт нерухомого майна, але в більшості випадків вас будуть купляти або ж самі забудовники чи управителі, або ті, хто вже володіє номером у цьому комплексі, і якщо там справи йдуть не дуже добре, то очевидно, що і ціна буде диктувати на ціну якраз саме те, яким чином управляють цим готелем. Також є дуже мала ймовірність того, що ваш актив буде капіталізуватися, наприклад, через десять років. Чому? Тому що будь-який готель, він, звичайно ж, на стадії, коли він перший там роки існування вважається новий, він привабливіший в більшості випадків для гостей, і таким чином там можуть здаватися номера за вищою ціною. Якщо це готелю десять, двадцять, тридцять років, очевидно, що так, він не знеціниться до нуля, але і проживання там буде дешевше, і, відповідно, об'єкт самого нерухомого майна, як і комплекс, і окремий апартамент, там буде коштувати менше, ніж у новому об'єкті приблизно того ж рівня у тій же ж локації. Управляюча компанія – це теж є дуже великий ризик, ми про це вже згадували, вона просто може намалювати витрати, в тому числі з, наприклад, якихось агентських, якщо не вдаватись навіть в сильні махінації, це дуже і дуже просто і, на жаль, в наших реаліях проконтролювати це буде а, майже нереально. Податки, які пов'язані з нежитловим приміщенням, а ці приміщення, апартаменти, в більшості випадків будуть нежитловими приміщеннями, ми окремо розглянемо. Ну і те, що виручка в гривні, хоч дійсно зараз у нас курс долара стабільний, але ціна за готельний номер в більшості випадків буде здаватися він в гривнях. І якщо раптом ми закладаємо, мусимо як інвестори і найгірші ситуації, в нас припинилась, наприклад, фінансова допомога, курс гривні просів там до сорока чи навіть п'ятдесяти, навряд чи вас готель зможе збільшити просто там на двадцять, тридцять, сорок відсотків ціну і очікувати ту ж саму заповненість. Далі про податки. Як я вже зазначав, всі ці об'єкти вони будуть особливими, тому що це об'єкти не житлові. Порівнюючи з квартирами, є певні нюанси, на які потрібно звертати увагу. В першу чергу це те, що при купівлі ви сплачуєте П Д В. Зараз на всі об'єкти нерухомого майна, які є на новобудовах, також при продажі навіть майнового права вам будуть це П Д В нараховувати. Якщо ви придбаваєте цей об'єкт як фізична особа, то по суті ви втрачаєте це П Д В. Якщо ви як юридична особа, яка є платником П Д В, то звичайно там вже є інші моменти, і це буде вашим податковим кредитом. Далі, якщо ви як фізична особа будете продавати цей апартамент, то ви обов'язково будете сплачувати п'ять відсотків податку на дохід і півтора військового збору. При цьому це не залежить, скільки років у вас це майно було у власності, як це є з, наприклад, квартирами, коли протягом року, якщо продаєте перший об'єкт, який у вас протягом трьох років вже є у власності, то ви не сплачуєте жодного податку як продавець. Тут ви завжди будете сплачувати і не буде братися до уваги ціна, за якою ви придбавали. Тобто ціна продажу буде об'єктом або базою для оподаткування. Ну і також податки при отриманні доходу вам потрібно буде сплачувати вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військового збору. Так, в принципі, з здачі в оренду квартири ви теж повинні це платити, але в нас в більшості, якщо фізособа з фізособою ці податки, на жаль, не сплачують власники квартир, тут, якщо вам виплату робить юридична особа, вона буде вашим податковим агентом і зобов'язана сама утримати спочатку ці податки, а тоді вже здійснити вам виплату. Другий варіант, як зробити меншим податок, це зареєструвати ФОП і платити п'ять відсотків, але, звичайно, там є обмеження по кількості метрів квадратних, які може ФОП здавати таким чином в оренду і перебувати на спрощеній системі оподаткування. Далі ще дуже актуальна тема – це те, окей, якщо Буковель у нас дорогий, можливо, вже, як то кажуть, перегрітий, давайте подивимось в інші ринки, і часто звучить Балі, острів в Індонезії, Об'єднані Арабські Емірати, наприклад, Дубай чи ринок Туреччини як чудові альтернативи, в тому числі, які приносять ще більшу прибутковість. І тут я вважаю, що це точно не наш варіант як роздрібних інвесторів. У вас є ще більше ризиків аналогічних, схожих з Буковелем, але вони в рази збільшені через віддаленість і неможливість проконтролювати будь-що взагалі. В тому числі у вас є ризик заборони того, що вам не можна здійснювати перекази при купівлі цього нерухомого майна за кордон. А якщо ви купляєте об'єкт в Дубаї, Туреччині чи в Індонезії, очевидно, що вас потрібно робити міжнародні перекази. І якщо будь-хто вам каже, та ви просто принесіть нам готівку в доларах у офіс в Києві, там десь в Одесі чи ще десь, це майже точно скам. В податки у вас будуть ще більшими, тому що ви будете платити не лише податки в Україні як з джерела іноземного доходу, коли вам будуть приходити будь-які виплати а й податки, які пов'язані з локальним податковим законодавством, тому що об'єкт нерухомого майна, він майже завжди несе з собою податок на саме нерухоме майно і, крім того, додатковий податок, який з нього випливає як інвестиційний дохід. В Туреччині з тим точно досить жорстко, в Дубаї його так менше або майже немає, але тим не менше ці речі потрібно зважувати і вивчати це податкове законодавство тої країни, в яку ви інвестуєте, не лише зі слів того, хто вам її продає. Також неможливість не лише володіти майном, як є це в випадку з Буковелем, а й ефективно реалізувати титульне право власності, тобто те, що ви можете продати в умовно Буковелі навіть за зниженою ціною, і ми говоримо, що це мінус, то якщо ви щось захочете продати схоже, допустимо, в острові Балі, ви потратите на продаж цього майна значно-значно більше, і невідомо взагалі, чи вам це вийде. Ну і велика частина гостей у цих країнах, очевидно, що з Р Ф, і я б, наприклад, як інвестор не хотів здавати свій об'єкт для проживання країни гною. Тепер, якщо ми порівняємо апартаменти і фондовий ринок, це дуже важливо, тому що майже завжди, якщо я дивлюсь на якусь інвестицію в Україні, мені цікаво, а що я отримую кращого, ніж якщо б я просто інвестував ці кошти, наприклад, в фондовий ринок, купивши ес енд пі п'ятсот, який приносить приблизно історично десять відсотків дохідності. Тут в апартах ми бачимо вісім відсотків реальної дохідності, так, можливо, вона буде доходити до десяти, тобто плюс-мінус це однаково, але вже для мене навряд чи це цікаво, якщо ми не маємо значно вищої дохідності, ніж це може дати дохідність на фондовому ринку. Про ліквідність я вже зазначав, в ес енд пі ми будемо мати сто відсотків ліквідність, в будь-який момент майже дня торгового ви зможете продати свої активи з об'єктом нерухомості, тим більше в час, коли країна все-таки є у стані війни з Р Ф або ж за кордоном, де вам потрібно знаходити якихось місцевих агентів, які би могли якимось чином вам це продати. Тобто, очевидно, неспівмірно, так, ліквідність нижча об'єкту апартів, ніж із фондовим ринком. Про зменшення ціни активу теж ми зазначали. В фондовому ринку зазвичай у вас буде капіталізація. Якщо ви довгостроковий інвестор, то очевидно, що тут сто відсотків кращий варіант фондового ринку. Ну і про фізичність і нематеріальність активів теж треба розуміти, що вам краще. Фізичний, очевидно, що він не знеціниться до нуля, але він має свої ризики, там пожежі, чи потопу, чи чогось подібного від природних явищ, особливо якщо це, наприклад, не в Україні, землетрус був в Туреччині, там багато нерухомості постраждало. Нематеріальний актив з свого боку має тут значно менше таких ризиків, але в нього є свої. Ну і про Точку входу або чек входу, очевидно, що при інвестиціях в апартаменти вам потрібно розраховувати на приблизно сто тисяч доларів, плюс-мінус в фондовому ринку це значно менша цифра, і якщо ви не знаєте, з чого почати, щоб інвестувати в фондовий ринок, то в описі до цього відео є посилання на мій вишкіл. Там я досить детально для інвестора-початківця розповів всі базові терміни, які необхідно знати, і кроки, які необхідно зробити, аби почати інвестувати в фондовому ринку. Ну і щодо цін, так, тобто якщо ми говоримо про те, що метр квадратний в Буковелі вже досягає до п'яти тисяч доларів за метр квадратний, то що ми можемо за цю ціну отримати? І я все-таки зайшов на статистику з цікавості, побачив, що в таких містах, як там Берлін, Брюссель, цей метр квадратний ще трошки дорожчий, тому що він від шести тисяч доларів до п'яти тисяч доларів, але вже, наприклад, в Празі ви точно можете купити нерухомість, в Варшаві взагалі майже вдвічі більше метрів, ну і в Вільнюсі там в два з половиною рази більше квадратних метрів ви можете купити. Ось, якщо комусь цікаво, це є детальна статистика середніх цін за метр квадратний в цих європейських містах. Так, це не курорти, так, це міста, так, це за сумарно дві тисячі двадцять другий рік, але ви можете для себе скласти картину для того, щоб розуміти, наскільки виправдана є та чи інша ціна. Ну і про Франківськ. Якщо ви інвестуєте в Буковель, очевидно, що Франківськ – це те місто, в яке всі ваші гості будуть приїжджати, і, можливо, цей регіон ви вважатимете теж потенційно цікавим для себе, то тут ви можете знайти багато варіантів інвестицій з ціною приблизно чотириста-п'ятсот доларів за новобудови. Так, можливо, це не в центрі, можливо, вони не найбільш ліквідні по площі, але тим не менше, навіть з ремонтом за ось шістсот сорок я знайшов, в принципі, не витрачаючи особливо часу для того, щоб детально з цим ринком знайомитись. Ну і підсумовуючи, реальна прибутковість інвестицій в апарти в Буковель в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році коливається від восьми до десяти відсотків річних у доларах. І для нас, як інвесторів, саме таку прибутковість, а то й, можливо, меншу, потрібно закладати в своїй фінансовій моделі при визначенні того, чи вам цікава чи не цікава буде інвестиція. Е, інвестиція в готель може вважатись більш пасивною, звичайно, ніж інвестиція в квартиру, в яку вам потрібно шукати орендарів, або шукати когось, хто буде шукати там орендарів і м, утримувати ваше майно, але в той же час вона значно менш є ліквідною, ніж е, ліквідність самої квартири, і, що найгірше, приноситиме значно менше капіталізації порівняно з тою ж квартирою, яка в теорії лише повинна зростати в ціні. Ця інвестиція може дійсно бути цікавим для інвесторів із великим чеком, і особливо якщо ваші гроші в Україні, тому що ви не можете інвестувати просто так сьогодні на фондовому ринку сто тисяч доларів. У нас є заборона, так, ви можете виводити дві тисячі п'ятсот в місяць приблизно з кожного банку, яких є там у нас більше десяти, але просто там взяти мільйон з України доларів і інвестувати в фондовий ринок вам не вийде, а в готель Звичайно, що може мати це сенс, але я б, мабуть, розглядав також і О В Д П доларові в цьому випадку. Є така інвестиція, точно є більш прозорою і менш ризикованою в порівнянні з інвестиціями в країни Азії чи Близького Сходу. Тому якщо ви вірите в те, що в нас зовсім скоро перемога і в нас буде дуже багато і іноземних туристів, і внутрішніх, які повертатимуться за кордону, а ті, які їздили в Буковель, не зменшаться, то, можливо, для вас це буде непоганий варіант. І я не вважаю, що Буковель зараз не можна взагалі розглядати як опцію для інвестицій. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар під цим відео. Також підпишіться на мій телеграм-канал, де ви зможете знайти інструкцію до найбільш дешевого нового способу поповнення Interactive Brokers. І крім того, якщо вам цікаво подивитися, що відбувалося з моїм портфелем в вересні, які там підсумки, то напишіть коментар, можливо, наступного разу я запишу про це також частину відео чи ціле. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!